Кожен із нас носить у собі своє сонце, тепле, яскраве, справжнє. Воно горить навіть тоді, коли здається, що довкола лише холод і темрява. Це сонце, твоя внутрішня сила, твоє прагнення йти вперед, вірити, любити, творити. Іноді ми забуваємо, якими прекрасними можемо бути, як сильно можемо світити. Але саме тоді, коли здається, що сили більше немає, найголовніше – знайти у собі цей промінь і розпалити його знову. Ця намистина сонце – нагадування. Світло завжди поруч. Воно у тобі. Ти яскрава, неповторна, смілива. Ти як сонце після дощу, як радість серед звичайного дня, як ніжність, яка лікує душу. Нехай це сяйво завжди буде з тобою. Носи його на своєму браслеті і пам'ятай, що б не сталося, навіть найтемніша ніч завершується світанком, і твій внутрішній світ здатен змінити цілий світ довкола. Будь світлом, будь сонцем, світле. Навіть коли здається, що ніхто не помічає твого сяйва, і життя відповість тобі теплом у відповідь.